Здравствуйте, поговорят, что вы сегодня кассир.
Виходить, що да. На минулому тижні ми приймали участь, я був роботником ферми, на цьому тижні я буду роботником наших магазинів.
Как вам магазин?
Чё так? Пойдет.
Кури, кури, шабатури, кури, кури, шабатури, кури, кури, шабатури, наша ферма. Кури, кури, шабатури, кури, кури, шабатури.
Друзі, всім привіт! Ну що, на минулому тижні я був робітником нашої ферми, знімали в TikTok, все розказували, показували. На цьому тижні я буду робітником наших магазинів. А саме я буду за адресою Івана Франка, Софіївська Борщагівка. Тобто, дивіться, і зробимо таку акцію. Перші 5 клієнтів, хто прийде за нашу продукцію, отримають ось такі фірми футболки Тетіїв Мут. Завітайте всіх, раді бачити, гарного дня і смачного. Перші 5 клієнтів, хто прийде за нашу продукцію, отримають ось такі фірми футболки Тетіїв Мут. Завітайте всіх, раді бачити, гарного дня.
Кури, кури, їдуть фури, кури, кури, шампури, кури, кури, бела кури, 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 шашлики.